Що відчуває жінка, коли втрачає чоловіка, і як не втратити себе у цьому всьому? Хтось кидається у новий шлюб зі страху залишитись одною, хтось носить образ чорної вдови, бо, бо так треба. А що скажуть люди, я вічно його любитиму, але в цей час ви відвертаєтесь від свого життя. Хтось вдаряється в роботу, доводячи всім свою силу, забиваючи на свої почуття, на свій біль. Знаєте, залізна леді з порожнечею в очах. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх і все по своїх місцях в сімейній системі. Я теж втратила чоловіка і маю повне право про це говорити. Я знаю одне: єдиний вихід з цієї пастки – це повертатися до себе, не ховати свою душу, свої почуття, свій біль за іншими ролями, а йти в розвиток, назустріч своїм страхам, ставати собі опорою. А ви як вважаєте? Діліться в коментарях і залишайтеся зі мною в мене про справжнє життя.